Ворог робить ставку на балістику і на дрони ударні, але не забуваємо про кінжали. Тобто, коли на початку повномасштабки ми на ті самі кінжали сприймали як щось таке досить екзотичне у застосуванні ворожого арсеналу, то на сьогодні ми бачимо, що такі удари з використанням мігів 31 ворог може здійснити відповідно по будь-якій локації і вже використовує не один, максимум два літаки, а кілька літаків і бортів підіймаються відповідно у повітрі і наносять такі удари. Ворожа концепція російська, вона, до речі, передбачає відповідно ведення війни таким способом, що якщо населення на відповідній локації, відповідній території не проявляє, скажімо, покірності, чинить опір, відповідно, це роблять українці від 2014 року і з початком повномасштабного вторгнення, то треба просто знищувати людей, треба робити ці території мертвими для того, щоб населення, яке залишається живим, просто звідти тікало і виходило. Всі удари завчасно плануються. Більше того, я хочу вам сказати, що вони, це відома інформація, що вони, ці удари плануються з математичною точністю. Тобто це не просто натиснули кнопочку і ракета десь полетіла. Ні, запрограмовані цілі, і я вже сказав, що це цілі, перш за все, цивільного характеру, ті об'єкти, інфраструктура, які забезпечують життя нашого населення, нашого народу.
Чи буде ще один масований обстріл, коли очікувати, яка ситуація в Одесі? Про це і не тільки сьогодні будемо говорити із речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Пане Сергію, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Одразу закликаю глядачів поставити цьому відео лайк і підписатися на канали. Це дуже важливо для просування цього відео. І хочу розпочати з того, що служба зовнішньої розвідки попереджала, що Кремль готує масштабну провокацію з людськими жертвами 6 і 7 січня. Сьогодні вночі був обстріл, але не настільки масований, як про це попереджали, писали і очікували набагато більше повітряних цілей. Хоча, на жаль, є все-таки влучання і шахедів, і ракет. Хочеться розуміти, чи це були тренування, чи це була підготовка до більш масованої атаки, і чи дійсно очікувати сьогодні і завтра можливої масованої атаки, куди знову битимуть енергетика?
Ну, власне, не треба забувати, що війна, вона продовжується, і потенційно ми розглядаємо кожен день як можливість для ворога атакувати, відповідно, з застосуванням тих самих там комбінованих ракетно-дронових ударів, зокрема, причому використання ракет різного калібру. Це може бути і повітря-повітря, якщо говоримо про авіацію, це може бути і морська компонента, якщо ми говоримо про ракети морського базування типу «Калібр». Звичайно, ми говоримо про балістику, тому що очевидно, що ворог робить ставку на балістику і на дрони ударні, але не забуваємо про кінжали. Тобто, коли на початку повномасштабки ми на ті самі кінжали сприймали як щось таке досить екзотичне у застосуванні ворожого арсеналу, то на сьогодні ми бачимо, що такі удари з використанням МіГів 31 ворог може здійснити відповідно по будь-якій локації і вже використовує не один, максимум два літаки, а кілька літаків і бортів підіймаються відповідно у повітря і наносять такі удари. Тому, звичайно, перш за все, цілі ворога – це енергетична інфраструктура, це логістика, транспорт, це цивільні об'єкти, суто цивільні об'єкти. Тут я погоджуюся відповідно з колегою і журналістом, також він сьогодні виконує обов'язки мера Дніпра Борисом Філатовим, який цілком очевидні речі озвучує, коли він каже, що ми не маємо, ми, українці, ховатися за абстрактне промислові підприємства. Коли ворог влучає в наше житло, коли ворог влучає в наші об'єкти саме цивільного життя, хоч воно і воєнне, але воно цивільне життя, про це треба кричати на увесь світ. Увесь світ має бачити, що російська агресія, вона не просто зайшла дуже далеко, вона не просто сьогодні, ну навіть чорти, мені здається, до пекла росіян вже не візьмуть. Вони просто зламали цю всю систему людських цінностей, і, власне, про це треба говорити. Це спонукатиме наших союзників, партнерів до продовження допомоги Україні. Тому очевидно, що ворожа концепція російська, вона, до речі, передбачає відповідно ведення війни таким способом, що якщо населення на відповідній локації, відповідній території не проявляє, скажімо, покірності, чинить опір, відповідно, це роблять українці від 2014 року і з початком повномасштабного вторгнення, то треба просто знищувати людей, треба робити ці території мертвими для того, щоб населення, яке залишається живим, просто звідти тікало і виходили. І, власне, з цього, виходячи з цієї концепції, ми можемо розглядати такий варіант розвитку подій з цим масованим обстрілом, який не стався. Це, звичайно, могли бути певні технічні питання, організаційно-технічні, пов'язані, ну, наприклад, в тому числі можемо допустити, відповідно, там з певними геополітичними комунікаціями, які 100% відбуваються, а тим більше на фоні заяв президента Трампа, який сказав, що йому дуже не подобається Путін, який його котре там надурив. Звичайно, це може бути пов'язано з тим, що величезний тиск, от не сам удар, він, звичайно, кожен удар є болючим, але погодьтеся, що психологічно тиск в очікуванні масованого удару, він спричиняє, ну, дуже великий фактичний психоз.
Так, і коли піднімається стратегічна авіація, зрозуміло, люди очікують, що будуть удари ракетні. Зрозуміло, ми всі сьогодні цієї ночі не спали.
І ми всі знаємо цей емоційний стан. Цей емоційний стан, він є надзвичайно важким для людей, саме очікування.
Так.
Ну і, власне, не забуваємо, що, зрозуміло, можуть виникати якісь певні проблеми у росіян, хоча мета цього тренування, ну, можливо, це така певна спроба перевірки боєм, як будуть діяти в тому числі наші засоби протиповітряної оборони, як вони будуть реагувати, тобто відповідний алгоритм дій. Тобто кілька версій, які, на мій погляд, мають як мінімум право на існування, я наразі думаю, що озвучив. Ну і, власне, не забуваємо про накопичення. Тобто ворог, що стосується тих самих гераній шахедів, він, очевидно, накопичує відповідний арсенал для того, щоб використовувати вже в подальшому при масованому ракетно-дроновому ударі.
Так, ну от перед сьогоднішньою атакою, якраз таки вчора в телеграм-каналах різна інформація була, але писали про те, що ворог накопичив тисячі шахедів, сотні ракет, і що вони якраз таки можуть їх застосувати. То тут хочеться розуміти, чи дійсно є в них такий запас і яким регіонам тоді приготуватися, тому що, знову ж таки, є інформація про те, що можуть бити і по, скажімо так, західним регіонам України. Чи тут під загрозою кожен регіон?
Ви знаєте, на другу частину вашого запитання я відповім саме по одеськи питанням на питанням, а до цього по областях Західної України не били? Або так само я можу задати питання, що стосується наших південних теренів, зокрема, звісно, Одещини, Миколаївщини, тим більше там Херсонщини, або наших північних, центральних, східних областей. Будь-який регіон України на сьогодні, на жаль, ворожі ракети туди можуть діставати. Друге питання, яке є не менш важливим, а на мій погляд і надзвичайно важливим, це питання цих прогнозів від, в тому числі, моніторів, яким, ну, за великим рахунком я теж довіряю, тому що, ну, в реальному часі вони дуже корисну роботу виконують, але не дуже люблю, м'яко кажучи, коли, ну, я розумію, що є певні закони жанру, але не забуваємо про ментальне здоров'я цілої нації. Коли починають писати про накопичення 400, 500, 600 і так далі, там до 1000 шахедів або герані, коли говорять про сотні ракет, це та інформація, якою володіти насправді жоден представник жодного монітору просто не може. Власне, як і ваш покірний слуга, так само, як, перепрошую, і ви. Ми не знаємо, скільки ворог запланував використати саме цієї днини або цієї ночі. Очевидно, я сказав, що накопичення є. І подивіться, згадайте ту саму 1000 шахедів, яку нам обіцяли кожної доби, що ворог буде запускати.
З осені так обіцяли.
Знову таки, навіть я би сказав, десь з літа, відповідно, тому що якісь ці прогнози і на чому вони відповідно базувалися, це нагадало мені прогнози від німецького видання Bild, яке я не дуже полюбляю за те, що вони дуже часто використовують проросійські наративи. І саме вони про це в тому числі говорили. І інші медіа. Не сталося.
Вони так само і про Покровськ говорили, хочемо згадати про Більд і Рьопке, так, який сказав, що вже росіяни зайняли.
Звісно, абсолютно вірно. І не лише Покровськ, а згадайте про порівняння там з Берліном і так далі, тому подібне.
І відповідно, звичайно, це не додає, і ще раз кажу, ментального здоров'я нації. Відповідно, ми сьогодні реальну картинку може бачити наша зовнішня розвідка, наша розвідка, от, наприклад, головне управління розвідки Міністерства оборони, звичайно, Служба безпеки, які обмінюються цими розвідданими, так само і діляться, і навпаки цей процес відбувається з нашими західними або американськими колегами. Це ж зрозуміло. Тому очевидно, що такі речі, не можна озвучувати, по-перше. По-друге, я би просив наших глядачів, слухачів, усіх, хто дотичний до перегляду цього відео, будь ласочка, пам'ятайте, що не треба лякатися оцих цифр, тому що про них насправді ніхто не знає. Не треба лякатися, що якби ми не вдарили по території Російської Федерації, то нам би не прилетіла так звана російська, перепрошую, ответочка. Всі удари завчасно плануються. Більше того, я хочу вам сказати, що вони, це відома інформація, що вони, ці удари плануються з математичною точністю. Тобто це не просто натиснули кнопочку і ракета десь полетіла. Ні, запрограмовані цілі, і я вже сказав, що це цілі, перш за все, цивільного характеру, ті об'єкти, інфраструктура, які забезпечують життя нашого населення, нашого народу.
Так, зрозуміло, намагаються українців психологічно залякати, щоб ми були в стресі, постійному страху, так, що там кудись дрони ледь не долетіли до Путіна, то тепер все буде якесь возмездие, помста чи будь-що інше.
Саме так.
Але ми розуміємо, що до будь-якого удару потрібно готуватися і так само спускатися в укриття. Хочу з вами обговорити і тему щодо очільника СБУ, вже колишнього. Василь Малюк таки подав у відставку, а тимчасово виконуючим обов'язки став Євгеній Хмара, це начальник Центру спецоперацій АСБУ. Знаємо про ці операції: це павутина, удари в Криму і так далі. Дуже багато ударів в тилу ворога, про які ми навіть зараз не можемо озвучувати. Але сам Малюк написав, що залишається в СБУ. Пропоную його цитату.
Йду з посади голови Служби безпеки. Залишаюсь в системі СБУ реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня, які й надалі будуть завдавати ворогу максимальної шкоди.
Як ви це прокоментуєте? Як ви думаєте, чим це рішення взагалі обумовлене? Чи це суто політичне рішення, чи чиясь розправа? Як ви взагалі ставитеся до відставки Малюка?
Ну, по-перше, хотів би подякувати генералу Малюку, Герою України, за все те, що він зробив на посаді очільника Служби безпеки України. Дійсно, це той випадок, коли ти прекрасно розумієш, що структура, вона зростала, зміцнювалася на даному етапі нашої історії, тим більше історії російсько-української війни, завдяки особистості. Ця особистість – Василь Малюк. Ви знаєте, мабуть, що командувач Української добровольчої армії, власне, як всі наші підрозділи УДА підтримали і підтримували Василя Васильовича завжди, і ми теж вважаємо, що ця заміна так не на часі. Але знову таки, ми люди військові, Верховний головнокомандувач приймає відповідні рішення. На чому вони базуються, достеменно нам невідомо, але таке рішення вже на сьогодні прийнято, тому ще раз хотів би, щоб ми подякували пану Малюку за те, що він зробив, і впевнений, ще більше зробить на сьогодні на теренах російської недоімперії. І ще не одна павутина заплутає від Уралу до Далекого Сходу всі російські плани, і Московію в тому числі. Тому сьогодні ми бачимо, дуже активно відбуваються зустрічі президента з представниками саме Служби безпеки України. Головне, щоб залишався результат. Оце найголовніше на сьогодні, щоб справа Малюка, ну перепрошую, що саме так кажу, вона не зникла, щоб вона розвивалася, і це буде найкращою подякою генералу Малюку за те, що він зробив і ще зробить. Ви знаєте, можливо, пан Малюк очолить такий напрямок роботи, який буде спрямований, наприклад, там відповідно на знищення надзвичайно критичних для російської економіки підприємств. І, можливо, це буде, як сьогодні хтось досить вдало сказав, а можливо, це буде український Мосад. Ми розуміємо, що вкладаємо в цю назву покарання відповідних воєнних злочинців. Кожна робота генерала Малюка, я думаю, що вона оцінена і буде оцінена і в майбутньому, і як Верховним головнокомандувачем, і перш за все українським народом. Тому величезна подяка.
Точно Малюк буде залишатися страхом росіян, я думаю, ще на десятки років вперед. І якраз таки його цитата сигналізує про те, що він залишається в системі СБУ. Чи думаєте ви, що, наприклад, вони з Євгенієм Хмарою взагалі можуть просто помінятися місцями, і він же натякнув про те, що буде далі займатися спецопераціями?
Ну, я думаю, що тут якраз не той момент, коли ми можемо, знаєте, гадати на кавовій гущі. Треба дочекатися вже остаточно визначення президента з його указами, де хто і чим буде займатися. Ну, давайте скажемо так, що на сьогодні, я образно, звичайно, кажу, що малюки дорослішають і не йдуть в Службу безпеки, а відповідно Хмара накриває Службу безпеки як ну, відповідний покров для подальшення цієї таємничої, але вкрай необхідної роботи для нашої держави. Головне, ще раз скажу, результат. І я сподіваюся, що той темп відповідні, ті показники, які демонструвала служба, а не даремно, до речі, службою Божою називаємо, пам'ятаєте, як дуже активізувалася робота у боротьбі з московськими нехристями, які повдягали на свої погони ФСБшні, повдягали ряси московських попів. Це теж дуже важлива тема, дуже болюча, і це не про боротьбу з релігією, це про боротьбу з російською ФСБ, це про боротьбу з російськими кротами і диверсантами. Тому це і заслуга Малюка та його підлеглих. Тому впевнений, що Буде результати надалі. І темп падати точно не буде. А кого як посада, у кого як називатиметься, я думаю, що побачимо найближчим часом.
Так, і насамкінець хочу з вами обговорити, яка ситуація в Одесі. The Wall Street Journal писало, що впродовж грудня Одеса, як головний хаб експорту українського зерна і наша економічна артерія, була однією серед населених пунктів, які найбільше зазнавали ударів. І ви казали про те, що ледь не щодня були удари і не тільки по енергетиці, і по нашій портовій інфраструктурі. Куди останні удари були спрямовані? Яка зараз взагалі ситуація в місті? І чи погоджуєтесь взагалі з думкою журналістів, що таким чином Путін намагається послабити нашу економіку цими ударами?
Я вдячний колегам, журналістам за те, що вони слухають, в тому числі ваші етери і наш аналіз, в тому числі нашої експертної групи, яка дає аналіз по Одесі в тому числі, і роблять правильні висновки. Це, звичайно, радує. Якщо говорити про ситуацію, вона є повністю контрольованою, економіка працює, наскільки це можливо в умовах воєнного часу на сьогодні. Ми маємо, звичайно, всі постійні загрози нанесення подальших ударів по енергетичній інфраструктурі, портовій, припортовій. Це ми прекрасно розуміємо. Скажімо так, удосконалюється сьогодні система протиповітряної оборони, щоб реагувати на ті виклики, які на сьогодні є. Проблем ще достатньо, тому що ті обстріли, які відбувалися і відбуваються, вони завдають великої шкоди місту. Є у нас локації, де ще не підключена електроенергія. Наприклад, люди по кільканадцять діб вже знаходяться, є населені пункти такі в області, є там певна проблематика і по портовій, припортовій інфраструктурі, не функціонує електротранспорт у місті, але доводиться знаходити інші альтернативні шляхи вирішення таких проблем. Вони знаходяться міською військовою адміністрацією. Ви знаєте, що у нас військова адміністрація в Одесі діє. Ну і, власне, найголовніше те, що у людей немає паніки. Десь там є певні прояви, коли, ну, скажімо, відверто, нерви людей не витримують з зрозумілих причин, навіть намагання там вийти, як це називають люди, мирні протести, там спробувати перекривати дороги. Але спілкування з людьми, комунікації з людьми вкрай необхідні, пояснювати, що треба не забувати головне, що винний у всьому цьому, звичайно, Росія, Путін та російський народ, які ведуть війну проти українського народу. Тому єдність – це те, що нам сьогодні має допомагати і, звісно, допоможе нам здолати ворога і отримати переможний мир.
Так, я хочу це розуміти взагалі, з якого озброєння зараз б'є по Одесі ворог, чим найбільше, чи змінилася його тактика, чи спершу запускають шахеди, потім ракети, чи просто намагаються реактивними шахедами більше атакувати. От яка станом на зараз інформація?
На сьогодні мова йде перш за все про використання шахедів та герані. Є серед них і гербери, які оманки, так вони впливають або мають вплинути на систему протиповітряної оборони. Звичайно, балістика використовується, тому що це найскладніше для перехоплення. І тут потрібні відповідні засоби ППО. Це те, що ворогом застосовується постійно, відповідно. Ну, звичайно, це тактика, яка має виснажувати економіку, тому що, як ми дуже часто говоримо, прилітають шахеди для того, щоб зробити тривогу, знову повернути, наприклад, у море, і там кружляти на певній відстані. Але нагадаю, що крім класичних засобів ППО, працюють мобільні вогневі групи. Нагадаю, що працює, і тут величезне значення має легка авіація, це і гелікоптери наші, це і наші яки, які вилітають, і всі питання, кажуть, вже над морем закривають, щоб ворог тут не літав. Це наше море, наше повітря, наше небо, наша земля.
Так, дуже вам дякую за цей ефір. Дуже хочеться вірити, що ті, хто святкують 6-7 січня Різдво, все-таки будуть знаходитися в безпеці і не буде додаткових обстрілів. А Путін врешті, не знаю, заспокоїться, або Трамп його зможе заспокоїти, і нам не слід очікувати ніяких масованих обстрілів. Але все-таки ми знаємо, як діє Російська Федерація, тому готуємось все одно до найгіршого. Дуже дякую вам за цей ефір, за вашу аналітику, що сьогодні з нами, і вашому обличчі дякую кожному захиснику, який боронить нашу країну.
Навзаєм.
Ви можете долучитися донатом обов'язково. Наші колеги з 24 каналу збирають на автівки для хлопців, тому, будь ласка, задонатьте сьогодні. Нагадаю, що сьогодні говорили разом із речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Дуже вам дякую.
До зустрічі.